Всім привіт, друзі! З вами я, Ваня, та сьогодні ми будемо грати в 99 ночів в лісі. Так. Зараз будемо грати. Щось він мені нікого не напоминає. Ладно. Так, зараз в мене клас є. Отакий доктор є. Cook Hunter. А я багато що не дивився за останні обновлення. Так, зараз будемо шукати собі. О-о-о. Давай, давай, хопа. Ну, давайте спробуємо одні пограти. Ладно, почекай. Ладно. Хотілося вже, може, з командою, але раз уж почали, значить, потрібно і продовжити. Сьогодні попробуємо зачистити он ту базу розбійників. Ну, добре. Кролики. Кролик, ідіть сюди. Я вас зараз як дам. Заберу вашу шкурку. Так. Алло, ти що? Ти що? Він не ладно. Краще грати з отаким приближеним курсором, чи як це назвати? А, он. А я шукаю, де він. Так, а ну, так. Тихо, я тебе сейчас спіймаю. Так, так, хопа, хопа, хоп, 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 спіймав. О, наконец-то. Лапка. Так, в першу ніч не виходить оцей олень. Так що ми зараз будемо просто робити дерева. Дерева. В першу ніч і шукати оці всякі железяки. Так. Так, ні, мені потрібно.
Поклали, поклали. Опа, он там уже бачу ось цей сундучок. Так, збираємо. Два. Відкриваємо, хоч би був оцей здоровий сачок. Тому що він. У, це теж хорошо. І ще я бачив те, що додали якийсь івент. Оцей, бачите, он там лежить щось. Але як його проходити, я не знаю. Ні. Ой. Інопланетян. Прикольно. Ой, в мене зараз вогонь закінчиться. Ах ти ж, що ти там стоїш? А? Ой, це в інше місце покладемо. Так, добудемо зараз дерева. А то зовсім мало якось оцих, ну, типу. Давай. Давай, Ваня, швидше. А то він щас як потухне. Ні. Так, ух. Еле-еле успів. Пошукаємо. От, о, вишка вон там. Так. На вишку, на вишку ми йдемо. Так. Опа. Ну, фонарик таке собі. Опа, на.
Сейчас перемістимо ліжко цей спір. Так, давай, давай. Так. Good sack. Що там в мене? Ну, хоч і ні, я поки класти не буду. Опа, я вон там бачу. Да, сундучок. І зараз ми звідси попадається оцей сачок. 100%. Зараз побачите. Або річ, яка в мене вже є. Ну, 100%. А, ну, це теж хорошо. Раз, два. І ще якщо ви не знали, то тут теж є скраб, тому що на нього майже не обращають внимання. Частенько. Опа. Вот это надо. Вон там дім, дім, дім. Я в дім. Кстати, вночі не може олень залізти до вас у цей домик. Так, давай, давай. Бандаж теж хорошо. Забираємо. Так, тут і тут. Нічого нема, жаль. Опа, уже походу вечеріє. Опа. Побігли, побігли. Побігли, побігли. Уже точно побігли. О, побігли. Хух, стоп. Оце він так, конечно, багато. Я хочу спочатку все залутати, а потім класти. Так, зараз, а що ми будемо робити то? Надо зробити мапу. Ладно, багато що треба зробити.
Так. Мені почулося, що був оцей. Да, наче якийсь оцей олень проходив. Так багато дерев'яшок в мене. Опа. Це берем. І це. Блін, ні. Ну тоді поставимо. Так, о, 2 хвилини. Ні, 3 хвилини є. Хорошо. Раз, два. Тут покладемо. І поставимо мапу. Так. О, а я майже то і всю базу відкрив. Ну, добре. Так, там. Да, я був, да, був. Я там був. Куди зараз підемо? Що тут в нас? Їх я забираю. То оце теж забираю. Тут ребернер. Ну, він мені теж понадобиться. Так. О, ну, ці дерев'яшки мені потрібні. Так, подивимося. Може, десь домик знайду. Опа. А, ні, я вже там був. О. Хм. Дитина, але я поки до неї не готовий. Це я вже точно знаю. Забираємо. Гуляємо, дивимось. Де? Домик, домик. А, ні, я вже на нього заходив.
Ну, чувак, отстань. А що я його боюся? Він же мені нічого не зробить. Наоборот. На тобі. Їжа все-таки потрібна. Тут я теж дивився, блін. Опа, уже скоро закінчиться, почнеться ніч. Так, потрібно поїсти. Два, три, чотири, п'ять. Поїли. Так, а ну. Наверное, база якась там іде до мене, да? Чи що? Ні, вона мені ж написала. Те, що вони прийдуть. Так що. Ой, навіщо я їм, якщо. О! О! А что это? Х. Стрёмно ж, конечно. Стрёмно. Але почався івент. От що я точно знаю. Так хоч би на все. Ага, 90. Що вони там? Щось кладуть? Воно, воно, воно. Все впало. Все, все, все. Сейчас забираем. Что тут? Земляне, земляне, вы пришли с миром? О, а пистолетик хороший. Хм. Так, де ще один? Корабль, я пам'ятаю, те, що був він десь. Він десь був. Ладно, не зараз. Зараз я хочу. А де вовки? Ой, а як? Як мені вилізти? Як мені вилізти?
Клас. І що мені робити? Давай. Ну все. Кажи, все. По-моєму, все. І що робить? Ну, по-моєму, друзі нам кажуть: "Ваня, завершуй відео". Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пів-пів. Ого, ось він стріляє. Всім па-па. Якби. Всім па-па.